І так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас в ремонті був ось такий от смартфон. Назва його TechnoCamon. <laughs> Прикольно так переливається. Ну, типовий китайський смартфон. В нього було, що його втопили в калюжі. Але, на щастя, вода була прісна. Ось дощова, так сказати. Дощ та сніг. І, можливо, саме тому він сильно не постраждав. Але в нього роз'їло роз'єм Type-C, та вода потрапила під акумулятор, роз'їла трохи BMS-ку і під сім лоток. Трохи там вода була зверху. І якраз під сім лотком знаходиться вся найважливіша електроніка, це процесор, пам'ять і тупо диво, <laughs> що туди не залилася вода. Після сушки, в принципі, центральна плата в нас запустилась, материнська, і все добре. Але не працював сам акумулятор, не йшла зарядка. Ну, коротше, все ми пропаяли. Там один резистор на BMS взагалі згнив на 330 Ом, і довелося шукати його з донора. Все ми поміняли, роз'єм також. В роз'ємі прям плавала водичка конкретно. Ну і не дивно, він був весь зелений, доріжки пороз'їдало, але нічого, все замінено, все відновлено. Фотографії я прикріплю, як це все діло виглядало. Так, ну і в принципі сам телефон запустився. На цьому у нас все добре. Треба тільки мікрофони перевірити, бо власниця намагалась його просушити феном. І Температура та тиск, коли гріють прямо <laughs> в мікрофон, може його зіпсувати. Але сподіваюся, що мікрофони цілі і все інше також працює. Сенсор і дисплей, до речі, зовсім не постраждалі. Все нормально, все запускається. Більше за все постраждала саме BMS. Добре, що нічого більше не зруйновано. Ну і тут я написав, <laughs> може, іншому майстру, якщо колись буде ковиряти, що я посадив на Т7000, бо таких цих резиночок у мене не було. Тут така нестандартна за розмірами. І посадив на клей. В принципі, тримається. Залишилось вклеїти саму цю красивеньку кришку. Так, це пляма. Ну і сподіваюся, що все інше в ньому працює. Будемо вклеювати і на цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, якщо відео було комусь корисне. Підписуйтесь на мій канал. Усім вдалих ремонтів і з наступаючим новим 26-м роком. Всім бувайте!
Ну, ось і все. Телефон повністю відновлено.